Подвиги, трагедії та кохання з минулого втілені у художньому слові. IvanoFrankivsk вже вдруге приймає фестиваль історичної літератури «Софія». На відкриття запросили подружжя письменників Володимира Лиса та Надію Гуменюк. Жінка розповідає про свою найновішу книжку «Етюд із метеликом».
Це історії людей, людських особистостей, історії, які подані на тлі історії суспільства. Ось такі. Там підзаголовок такий маленькі повісті про любов, але це не є солодкаві такі історії про кохання, бо я сама їх такі не читаю. Це справді такі драматичні історії, які розвиваються на тлі от нашого життя.
А от Володимиру Лису не вдається уникнути запитань про екранізацію «Століття Якова». Каже, автори створили свій фільм, який значно відрізняється від роману.
Ті, хто не читав роман, їм цікаво дивитися, а ті, хто читав, вони розуміють, що це дві великі, як кажуть, досить різниці між романом і фільмом. Хоча фільм динамічний, сюжетний. І от я і вашого земляка фалив, Романа Луцького, який молодого Якова зіграв, ну і гарно зіграв Станіслав Боклан старого Якова. Єдине, що не відчувається, звичайно, поліського колориту у фільмі.
Організатори фестивалю кажуть, він має на меті привернути увагу читача до минулого України, адже лише повернувшись до витоків, можна рухатися у майбутнє. Водночас переконані, історичну літературу нині потрібно якомога більше популяризувати.
В Україні історична проза розвивається добре, тільки справа в тому, що за радянського часу ця історична проза, хоч було дуже багато талановитих письменників, але ця історична проза була позначена радянськими ідеологемами. І тому вона такий був от такий вплив соцреалізму, що це була історична проза викривлена, спотворена значною мірою. От і зараз ця історична проза, вона фактично не має традиції з радянського часу, хіба що традиції з Михайла Старицького ще, так далі, з кінця 19 століття.
Програма фестивалю передбачає зустрічі з письменниками та презентації книжок. Та вже у наступному році організатори обіцяють її урізноманітнити концертом кобзарів, лицарським турніром, історичною музикою і танцями. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.